Понад рік минув після трагедії третього червня, коли стався ворожий ракетний удар по Підгородньому. Загинула трирічна дитина, шість родин втратили житло. Постраждали більше трьох сотень людей. Руйнування житлового фонду були величезними. Яка наразі складається ситуація із родинами потерпілих, чи потребують вони допомоги сьогодні? Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Понад рік минув після ракетного удару по Підгородному. Місто й досі оговтується після страшної трагедії. Тоді найбільше постраждав житловий сектор.
Основний удар у нас відбувся на території О С Б Б, де знаходяться багатоквартирні будинки. Це десять, десять багатоквартирних будинків, в яких на момент влучання було пошкоджено близько ста вісімдесяти квартир. Взагалі, після того, як почала працювати комісія з обстеження цієї всієї території, була визначена зона ураження, і також було визначено, що було пошкоджено приватні будинки, підприємства, які знаходяться поруч епіцентра вибуха, також автомобілі.
На ремонти будинків та квартир було виділено понад одинадцять мільйонів гривень з міського бюджету. Комунальники ремонтували дахи, зводили нові стіни, робили утеплення фасадів. Величезний обсяг зробленої роботи приніс свої результати. Люди задоволені, кажуть, якщо і є невеликі проблеми, то їх вирішать.
Очень даже много людей пострадало. У нас остались даже, можно сказать, калеки. Э, Человек остался без глаза. Девочка, детей. Это самое страшное было, что дети пострадали. Вот. Ну, слава богу, оперативно все взялись за работу.
Будинок Тетяни Іванченко постраждав від вибуху найбільше за інші. Втім, її родину не залишили на самоті. Чим змогли, допомогли. Ремонт в будинку триває більше року.
Допомогу нам надала міська рада буквально в перший місяць, другий місяць після прильоту. Після прильоту дом був в катастрофічному стані. Були, можна сказати, що від дому лишилися тільки стіни, тому що криша була проламана, повністю знімали всю, всю кришу, заново робили кришу, і деякі стіни були проломлені, тож возводили стіни. І ось тут, в цій кімнаті, була якраз летіла сюди, і було уламки, повністю в стіні торчали уламки скла. По, по всім кімнатам обрушився, обрушилась стеля, і ну, дом був непридатний.
Виконуючий обов'язки міського голови Підгородного Віталій Моргун регулярно проводить зустрічі з місцевими мешканцями, цікавиться ситуацією, намагається вирішувати проблемні питання. Проте впевнений, що тільки спільними зусиллями мешканців громади можна все подолати.
Тільки коли об'єднана громада, коли ми говоримо про те, що є місцева, місцева влада, яка робить якісь дії, і обов'язково волонтери, місцеві жителі, тільки тоді можна вирішити питання. Чому? От коли Відбувся цей ракетний удар, то от відразу хто, хто відреагував? Да, був орган місцевої влади, да, там працівники прийшли, але там були звичайні люди, місцева тероборона, звичайні волонтери, вони розгрібали е, отут удар сам, вони допомагали там гуманітарії, вони допомагали, ну, всім чим такими речами. Тобто неможливо без звичайних людей, волонтерів, орган власті, йому достатньо важко вирішити питання прямо зараз, от і тут, дуже важко.
Не залишились осторонь і волонтери української команди. Мешканці Підгородного добре знають цих людей, які завжди допомагають чим можуть.
Волонтерський штаб «Українська команда». Ми є волонтери, у нас дуже гарні спеціалісти, і юристи, і військові юристи, і медики. Ми, ми можемо надавати консультацію і допомагати. Волонтерство – це не тільки про якісь харчові набори. Ми евакуюємо людей, ми бачимо, яке житло розрушене на Донеччині, на Харківщині. Тому Дніпропетровська область, в якій ми є, теж дуже сильно страждає. Сьогодні згадали Нікопольщину, що там це жах. Підтримуємо, евакуюємо, працюємо, наші руки є, консультації є, допомога, яка потрібна. А все будемо обговорювати, чим зможемо, будемо вирішувати.
Сильно постраждала від вибухів і четверта гімназія Підгородного. І до сьогодні тут наводять лад.
Не залишили нас на самоті і волонтери української команди. Вони завжди допомагають, надаючи психоемоційну підтримку нашим дітям, адже все, всі події, які відбуваються, вони мають значний вплив на поведінку дітей, на психіку дітей, а українська команда дуже допомагає нам подолати всі ці труднощі. Вони проводять заходи, вони приїжджають до нас з розважальними заходами. Це дуже необхідно нашим дітям в даний час. А вони допомагають, приїжджають, роздають різні смаколики. Діти дуже задоволені, це подобається і насправді це, це і є психоемоційна підтримка дітей.
Разом долаючи труднощі, спільними зусиллями, громада Підгородного відновлює своє місто. В єдності людей нездоланність і майбутня перемога нашої України. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD один.